Вітаю! Це перший чесний блог на Першому міському. Тиждень був на новини багатий, отже, ловіть нову підборку зашкварів. Серед них буде чиновникопад, розборки в Одеськміськелектротрансі та вологі мрії Осауленко та Ахмерова. Дістаємо попкорн і дивимось. На тлі повномасштабної війни з країною-терористкою Росією ми вже й забули, що таке старі добрі маски-шоу. Але ще цікавіше, коли учасники двіжа не конкуруючі фірми, а філіали однієї компанії. Нещодавно у Фейсбуці один небайдужий активіст опублікував відео, де начебто в середині листопада компанія струнких та підтягнутих співробітників муніципальної варти заходить до будівлі Одеськміськелектротрансу на Водопровідній. Хто в балаклаві, хто з суворим обличчям, а хто з гумовим кийком. Автор підкреслив, що ця людина схожа на начальника департаменту муніципальної безпеки Віктора Кузнєцова. Але факт є фактом. Якісь озброєні та явно недружелюбні люди завалилися до комунального підприємства. Причому ані мерія, ані правоохоронні органи офіційно нічого не коментують. А от за неофіційною інформацією, таким чином муніципали намагалися тиснути на директорку ка пе Інесу Мандрус. Вона працює в електротрансі з дві тисячі п'ятнадцятого, раніше займалася тендерами підприємства, а рік тому стала начальницею. Тепер на її місце пророкують колишнього керівника Лиманської райради, екс-регіонала Геннадія Тефтула. Зараз він директор муніципальної служби земельних ресурсів міськради. Коротше, перевірений чиновник старої гвардії. Наче якийсь черговий жабогадючний сценарій, який нашої з вами безпеки не стосується. Але, судячи з усього, цікаво воєнізованому підрозділу мерії, який носить однострій Зе Се У, зброю та займається в місті геть усім. Але про муніципалів та екс-міліціонера Кузнєцова поговоримо іншим разом, бо тут цікавих фактів набереться на окрему програму. На тлі розборок з кийками в мерії чиновникопад, наче негода зачепила не лише дерева, а й пройшлася по кабінетах. Так, на початку зими з роботи звільнилася директорка міського департаменту Ж К Г, чиновниця з багаторічним стажем Наталія Мостовських. Підрозділ вона очолила у дві тисячі двадцятому, а до цього де тільки не була – від Зелентресту до райадміністрації. Якось вляпалася в історію з хабарем, а зараз тихенько пішла за погодженням сторін. Разом з Мостовських посаду звільнив і її заступник Віталій Цуркан. Взагалі зима дуже вдалий час для кадрових перетурбацій, особливо в Ж К Г. Але якщо подивитися, в якому стані наше господарство, все стане зрозуміло. Будинки валяться ледь не щотижня, і обстріли рашистів тут ні до чого.
Слідом своє крісло покидає керівник департаменту транспорту Артем Сидоренко. Каже, ситуація склалася таким чином, що працювати далі немає жодного бажання. Чиновник в місцевому самоуправлінні був три роки. Спочатку в СМЕПі, потім в Дептрансі. Займався велодоріжками та намагався упорядкувати паркувальний хаос. Чи вдалося подолати проблеми – питання філософське, але тепер з цим розбиратися новому очільнику Володимиру Хитренку, який прийшов сюди працювати з Одеської обласної військової адміністрації. Ці історії об'єднує один момент. Сидоренка, Мостовських та Мандрос вважають креатурами екс-віцемера Одеси Дмитра Жемана, який в жовтні просто пішов та влаштувався працювати радником керівника Одеської районної військової адміністрації. Про цього міцного господарника та його здобутки ми вже розповідали. Однозначно цікавий персонаж. Отже, чого очі не бачать, того і серцю не жаль. Жеман пішов, а разом з ним різними шляхами стіни мерії покидає і його команда, бо, не дай Боже, тишком-нишком впливати на щось це, знаєте, не по-пацанськи. Чим би можновладці не тішилися, аби не нерухомістю в елітному районі Одеси. По стрічках пробігла новина з дуже цікавим беком та епічними героями. Уявіть, значить, три кам'яні гаражі на Французькому бульварі дванадцять Б. Приміщення по тринадцять-чотирнадцять квадратів в мерії хочуть здати в оренду за тисячу двісті, тисячу триста та три тисячі гривень. Головне, що в цій історії фігурує моє улюблене депутатсько-чиновницьке і явно щасливе подружжя Світлана Осауленко та Олександр Ахмеров. І ось тут треба повернутися в ковідний дві тисячі двадцятий, коли міськрада збагрила будівлю ЖКСу «Фонтанський» на Французькому бульварі дванадцять А. Тоді сто сімдесят квадратів приміщення орендувала ТОВ «ІМОТ». В ЗМІ про компанію писали небагато, ну лише те, що її екс-директорка, помічниця в минулому соратниці Ківалова, а нині депутатки від «Довіряй ділам» та колишньої керівниці цього самого ЖКСу Світлани Осауленко. Так буває, один раз поклавши око на цікаву будівлю в цікавому районі, вік не заспокоїшся. Вже за рік приміщення опинилося в переліку на приватизацію та пішло з молотка за п'ять і три мільйона гривень його же орендарю. Якщо порахувати, то вартість квадрату була на триста п'ятдесят доларів менша за ринкову ціну. Нормальна така робоча схема. Про ТОВ «ІМОТ» в Одеській міськраді згадають і навесні дві тисячі двадцять третього, коли відведуть товариству землю за адресою Французький бульвар дванадцять В. чотириста п'ятдесят квадратів для реконструкції офісної будівлі.
Ще є історія із благодійним фондом «Порятунок», розташованого за стіною від колишнього ЖКСу. Організація двадцять років допомагає ветеранам і бідним, а зараз переселенцям та зе ес у. Вперше депутати хотіли вигнати її в дві тисячі тринадцятому, коли сплив строк десятирічної оренди. Тоді Осауленко тільки-но покинула насиджене в ЖКСі крісло, але в справу втрутився ледь не сам Агафангел, і фонд лишили в спокою. Зараз, тобто через десять років, волонтерам знову почали надходити листи щастя від Департаменту комунальної власності, який очолює чоловік Осауленко Олександр Ахмеров. Мовляв, пора на вихід. Але як би смачненьке приміщення очі не мулило, лишати просто неба благодійників у розпал війни ще той зашквар. А оскільки тихо все зробити не вийде, небайдужим довелося прийти до тями та прибрати руки. Але я гадаю, що вони просто чекають кращого моменту, бо зараз простіше прокрутити з нікому не цікавими гаражами вже відпрацьовану на ЖКСі схему. Невже хтось вірить, що мерія й далі здаватиме споруди за смішними цінами неподалік від моря? А сама Осауленко і без гаражів не скучає. У Фейсбуці викладає всілякі депутатські посиденьки, а в Інстаграмі ще й фоточки з Лондона. Світлини у Світлани гарні, тут не посперечаєшся. І раз ми тут заговорили про красиве, то наостанок дуже хочеться показати неймовірні фотки з іспанської вілли колишнього одеського обласного воєнкома Євгена Борисова, де зовсім нещодавно антикорупціонери провели обшуки. Маєток площею вісімсот п'ятдесят квадратів та вартістю чотири мільйона євро Борисов придбав акурат під час війни і записав його на матусю. А до річниці вторгнення разом з дружиною купив ще й офіс в Іспанії за п'ятсот тисяч. Невже й там хотів відкрити філію військкомату? Зараз під арештом не лише вілла, а й сам знахабнілий воєнком, а ще його земля на Одещині, два будинки і кілька квартир в Одесі, шість автівок, зокрема й цього року випуску, ну і ще щось дрібне. Те, що Борисов сяде, в мене сумнівів небагато, хоча суди можуть тривати роками, але зараз це чудове нагадування всім політичним особинам. Час робити інвентаризацію своїх лендкрузерів, маєтків, патек-філіпів, біткоїнів і решти, що там нажито непосильною працею, особливо під час повномасштабної війни. А щоб всім було легше, НАЗК з десятого грудня урочисто відкрив реєстр електронних декларацій, який не працював після двадцять четвертого лютого. Деякі одеські політики вже виклали звіти про свої скарби, отже нам точно буде про що поговорити наступного разу.
Ну а під кінець тижня розгорнулися такі пристрасті, що волосся догори. Олег Бриндак, який всередині жовтня покинув крісло віцемера Одеси та приєднався до лав Зе Се У, поскаржився до Мін'юсту, ви не повірите, на заколот в партії «Довіряй ділам». Якісь невідомі особи тихенько дзвонять по регіональних організаціях та начебто запрошують на партійний з'їзд двадцять третього грудня. Але є нюансик. Всі атрибути партійної влади, документи, печатка, електронний підпис у голови ради партії. А це Олег Бриндак. І тут хитрий план перетворюється на підлий бунт. Сам Бриндак запевняє, що всі кадрові та політичні питання більшість довіряйців домовилися вирішувати вже після війни. Але Олег Борисович в політиці не перший день. Він не лише довіряє, а й перевіряє і діє на упередження. Тож попросив міністра юстиції Малюська нелегітимні рішення повстанців ігнорувати. Довіряйці-заколотники, в свою чергу, скликали не з'їзд, але зібрання поменше.
Олег Борисович Бриндак, згідно його заяви щодо мобілізації, знаходиться за кордоном на навчальних зборах. Хоча зв'язку з Олегом ми не маємо майже місяць. Ми не можемо підтвердити справжність цього листа та вважаємо його фейком або підробкою.
Мені особисто кортить дізнатися, чим завершаться партійні чвари. Будемо прощатися і чекати, як завжди, або зради, або перемоги. До зустрічі на Першому міському.